Спочатку дрони, потім стадіони. Так деякі нардепи негласно називають ухвалений закон про розширення повноважень місцевого самоврядування. Згідно з ним, відтепер громади зможуть легально фінансувати армію. За таке рішення парламент проголосував конституційною більшістю. Кнопку «За» натиснуло триста три народні обранця. Давайте послухаємо, чому вони це зробили.
На законодавчому рівні органам місцевого самоврядування було неможливо допомагати тим збройним формуванням, які мають постійне місце дислокації або яким бажають допомогти органи місцевого самоврядування.
Зараз місцеві ради матимуть це право. Зараз збільшення надходжень з місцевих бюджетів на рахунки військових частин, на підрозділи. Ми очікуємо величезне зростання. Мова йде про десятки мільярдів гривень. Мова йде про найбільш дефіцитне і найбільш дефіцитне і необхідне F P V-дрони, пікапи.